Виконуємо завдання шість з розділу «Діємо» до квеста дев'ятнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на Google Диск. Найзручніше використовувати браузер Google Chrome, зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Якщо у вас ось тут є аватар або літера в якомусь колі, значить ви вже зайшли в свій обліковий запис. Отже, вибираємо додатки Google, вибираємо диск. Якщо ви не зайшли зараз в свій обліковий запис, то вводите свою електронну пошту Gmail та пароль. І створюємо Google документ. Для цього вибираємо Створити Google документи. Назвемо його зразу, змінюємо документ без назви на Зустріч. Даний документ буде зберігатися на Google диску. Бачите, ось тут він вже збережений. Вертаємося назад, додамо деякий текст. Тепер нам потрібно додати розумні чипи. Ставимо курсор після коли, вибираємо вкладку Вставити, Розумні чипи. І спочатку додаємо дата. Виставляємо потрібну дату, тобто коли в нас буде потрібна подія, якщо потрібно, вибираємо час, натискаємо ОК. Тепер де? Також встановлюємо розумний чіп, вставити. Тепер вже вибираємо місце, вводимо запит, щоб знайти потрібне місце, місто, вулицю і так далі. Наприклад, ось таке, коли ми клацаємо, бачите, відкривається як Google карта. Дату також можна змінити. Тепер хто? Ну, в моєму списку, бачите, вже деякі є електронні адреси, деякі люди. Ви вже відправляли лист вчителю, то вчитель у вас також має бути.
Якщо ні, то вводите з клавіатури. Можете додавати декількох. Якщо ні, то можете вводити з клавіатури електронну адресу Gmail. Ну і що беремо з собою? Наскільки я розумію, це вже не розумні чипи, а вибираємо спадне меню. Вибираємо нове спадне меню. Назва нехай буде така сама. Змінимо колір. Вибираємо, що саме беремо. Ну, вистачить, видалимо. Тепер, бачите, ми можемо вибрати потрібне. Тут також можна було змінити взагалі то колір, щоб гарніше виглядало. Давайте відредагуємо. Ось так. Тепер залишилось надати доступ до даного документа вчителю, можливо, іншим учням з вашої групи. Можна це зробити звідси, поділитися. Ну або з Google документа виділяєте, натискаєте на ось цю кнопку «Надати доступ». Бачите, відкривається те саме вікно. Ну і найпростіше це вводити електронні адреси, кому хочете надати доступ до даного документа. Якщо у вас немає в списку, то вводите електронну адресу, надаєте доступ, може редагувати, залишаєте сповістити. Тоді на електронні адреси, вказані вами, буде надісланий лист з повідомленням, що наданий доступ, та натискаємо «Надіслати». Ну або усі, хто має посилання, копіювати посилання. Давайте також виберемо редагувати, копіювати посилання. І те посилання, що копійовано, ви можете надіслати будь-яким месенджером, чи також електронною поштою. Ну, або Viber, Facebook, Instagram, WhatsApp. На цьому завдання виконано. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!